Всім привіт! Рада вітати вас у прямому ефірі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії відповідати на ваші запитання буде некромант Авель. Вітаю, Авель.
Вітаю, Тетяна.
Ну що ж, багато заяв про угоду США і України, на яку ми так надіємося, не так на цю угоду, як на те, що завдяки їй закінчиться війна. Що бачите ви? Чи справді це так?
Що це по планам у нас виходить? Моментом. Буде вікно. Має закінчитись, потім якась тарабарщина почнеться.
З чим вона може бути пов'язана?
Утримання України у військовому положенні. Я думаю, що війна закінчиться от літом, на місяці два, і потім буде возобновлятися вона вже з окупованих територій. Буде якийсь мирний договір, буде там констатація цих територій, а потім це буде продовжуватись як ізраїльська позиція.
Ви відчуваєте, як некромант, що зараз змінюються енергії? Я знаю, що відчуваєте, тому що відчуваю те ж саме. Що відчуваєте ви і до чого це може призвести? Що це означає? Тому що зараз, от я знаю, хто працює зі смертю, дуже важко, особливо ось так, як ми з вами зі стихійною.
Ну, мене переколошматило трошки <laughs> за останній тиждень. Я не скажу, що це погано, тому що у мене однозначно підвищується рівень сил і можливостей. Я не скажу, що це зв'язано, може, тільки з Україною, я думаю, це щось більш широкого масштабу.
Тобто енергії міняються не лише в Україні, а й в усьому світі.
Думаю, що да.
Але ось віце-президент США в інтерв'ю Fox News заявив, що війна в Україні найближчим часом не закінчиться. До чого ці заяви?
Трусить.
Дуже переживаємо всі за 9 травня. Рашка готується до параду, але те вони все хай готуються, ми хвилюємось за те, що можуть бути масовані обстріли. Уже декілька разів виводились <clears throat> ракетоносії, але не робили вистріл. Чому?
Вижидають ключових моментів. Мир буде переноситись, і це буде десь кінець травня і початок наступного місяця. І от звідти буде проміжуток 2 місяців, скоріш за все, навіть кордони відкриються, а потім буде поновлення становища, чи внутрішня якась революція, чи то зовнішній напад з боку Росії заново.
А чи бачите ви можливість відкриття аеропорту хоча б Львівського, тому що дуже сподіваються на це українці?
Да.
Ви бачите це весною чи літом?
Пізнє літо.
Пізнє літо. Але все ж таки це буде Львів, чи все ж таки є можливість і для Києва відкрити свій аеропорт?
Ну, говорять, Бориспіль не відкриють. Ну, було б логічно відкриття в столиці, звісно. Щас. Король Пентаклів. Походу, його можуть відкрити якось не для всіх. Це взагалі возможно?
Ну, чому ні? Ми думали, що війна неможлива, але, як бачимо, нічого неможливого немає. Авель, перше питання також до вас на рахунок. Дуже багато тут пишуть по безвісти зниклих. Сьогодні розглянемо деякі ваші запити. Зараз іде період таких гробків, яких називають в народі. Ви, як людина, працюєте з мертвими. Як порадите поминати родичів? Чи можна поставити родичів своїх мертвих на захист собі і своїй сім'ї?
Ну, одне їхнє поминання і приношення, які там робляться на кладовищах, цього вже має бути достатньо для того, щоб вистачило на захист і на обратній зв'язок зі світом мертвих. Просто якщо родові структури не пропрацьовані, не пробуджені, то понятно, що там толку з того ноль на масу, два на трасу. Якісь обряди, ритуали, ну, всі обряди у нас описані християнською традицією, які зазвичай виконують. Відпівання, там, поїсти, попити на тому кладовищі, мертвих позвати за стіл.
А як ви вважаєте, поїсти, попити на кладовище? Ну, для нас, як для некромантів, це звична справа, тому що є певні ритуали, які вимагають від нас цього дійства. Але ці ритуали не може робити кожна людина. Як ви відноситесь до того, до цих, я називаю поїсти, попити на кладовищі для звичайних людей?
Насправді багато хто може <laughs> висказувати негативне відношення, але конкретно в один день в году, і коли ми знаходимося на кладовищі з родичами і звемо їх при поминуванні, то понятно, що вони не підпустять до нас ніяких злих негативних сил і чужих покійників.
Так, якщо там наклюкаться до посиніння і упасти десь, <laughs> то понятно, що підхватиш.
Якогось підселенця, да?
Ну, конечно, підхватиш. А коли це происходит в розумних мерках, да, що там люди годину-дві посиділи, поки пройшовся по співу, оце все, то і потім всі поїли і пішли, то все нормально.
Невпокоєного. Угу. Давайте зараз, поки ми в цих енергіях, подивимося безвісти зниклого Івана, 20.01.76, чи живий?
Живий.
Полон, так? Давайте ще проглянемо.
Полон.
Будь ласка, чоловік Андрій, 15.05.79, зник 12.12.23, Куп'янський район. Андрій.
Недавньо мертвий.
Ого, зник ще в 23-му, помер недавно.
Недавньо, не знаю від чого.
Цікаво, на жаль, на жаль. Також, яка доля Дніпропетровської області? Знаємо, що ворог зараз активно прагне зайти в Дніпропетровську область. Чи вдасться йому це зробити?
Нічого він там не прагне.
Не прагне?
Ні.
Це якась дезінформація, тому що це офіційна заява.
Відвернення. Відвернення уваги може бути, але чи зайдуть вони туди? Вони туди зайдуть. Чи надо воно їм? То інше питання. Хоч карти брешуть, капець.
А
Духи говорять завжди, більше правди, ніж ті карти.
давайте будемо дивитися через духів. Чи бачите ви загрозу обстрілів Дніпропетровської області і, зокрема, міста Дніпро?
І там, і там має бути.
Тож, будь ласка, хто нас дивиться із цього регіону, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних і близьких.
Ну, то ненадовго, кстати.
Ненадовго будуть обстріли?
Ні.
Чекають постійно, кажуть і там майстри, і практики про те, що має бути великий обстріл міста Київ. Чи бачите ви його найближчим часом?
Є, да.
Небезпека є, так?
Да.
А як ви відчуваєте, вдень чи вночі?
Странно в день може бути.
Ну ось, ви знаєте, в мене теж таке відчуття, але от мені як ішло серед тижня, і я постійно відчуваю тривогу, і воно постійно як відтягується, не розумію чому.
Та зависло залентяйло, на самом деле. <clears throat> Залентяєв конкретно той, хто цим командує, но скоро.
І теж бачите в денний час, тому що важливо попередити наших підписників.
Ну, взагалі це дивно, що в денний час, обично по ночам. Ну да.
Ну, я поділюся з вами своїм видінням. Коли я запитувала, що обстріл, який був минулого четверга, чи це був обстріл, чи це він був той, який я відчувала, і сили мені сказали, що цей обстріл, який був вночі, буде просто
Мелочь.
дрібниця з тим, який буде вдень.
Мені така байда снилась.
Да, снилося прямо?
Да.
Тобто будемо, я дуже буду рада, якщо воно не програється, але головне попередити, тому що ми навіть в Києві дуже часто ігноруємо сигнали повітряної тривоги, лишаємось в кафе, в якихось закладах, лишаємось на вулиці. Не потрібно найближчими днями цього робити, мої хороші. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Денис, 29.05.92, зник безвісти ще в 22-му році. Чи живий?
Нет.
Давайте ще подивимося Максима. 8.04.81, зник в 24-му.
Мертвий.
До речі, по військовополонених, чи бачите ви?
Він, кстати, до речі, похований своїми собратями, тобто.
Тобто він преданий землі.
Да.
Чи бачите ви в травні повернення, обмін військовополоненими?
Да, має бути.
Буде?
Да.
Ну, це гарні новини. Запитують нас про Харків. Чи планує ворог? Тому що Харків нещадно просто обстрілює ворог. Чи плануються ще обстріли Харкова найближчим часом?
Планується, але він не їхня ціль.
А що? Яке місто є ціллю ворога?
На даний момент Херсон, Запоріжжя. Донецьк, Луганськ, я все.
О, тобто вони все ж таки хочуть, да, залишити за собою ці території.
Да.
А чому зараз вже навіть Рашка почала говорити про те, що вони допускають те, що США буде контролювати Запорізьку атомну станцію, яка зараз знаходиться в окупації?
Це типа намек, що Запоріжжя буде не все забрано, наверное.
Вони не хочуть конфлікту прямого з Америкою, тому що ми вже заключили домовленість на цей момент.
Ха. І що, Путін дійсно зробить мир, не буде стріляти?
Я просто бачу повтор через якийсь час, і це навіть не через декілька років. Просто це буде по-другому.
Так, а можливо, ми вже до того часу зробимо якийсь захист, наберемось партнерств, захистимо себе.
Да, наробимось, наберемось, інтересно. Цікаво, що там вийде, це ж там окончательно вже не вирішена ситуація, виходить. Чи ми будемо з ними воювати стабільно, чи ми їх відіб'ємо і покажемо великий мощний магічний жезл.
Будемо надіятися, що саме так і буде. Настя запитує, дружина військового, чи відправлять мого чоловіка військового в зону бойових дій та чи загрожує йому небезпека. Євген, 1.05.2001.
Ну, скоріше за все, не відправлять. Чого? Чого?
Ну і це добре, тому що молодий ще Євген, і впевнена, що у нього молода дружина. Просять подивитися деякі міста, давайте подивимося на вихідних, чи будуть бити по Одесі на вихідних.
Будуть.
Вінниця.
Будуть.
І Вінницю будуть.
Ну, говорять і будуть. Все. Я вже не буду віддуватися, якщо сказали, що будуть.
Також просять подивитися Олександра, зник безвісти, дата народження 11.02.78.
Це непонятно. Нема в живих.
Також тут Ольга пише, дуже шукаю чоловіка, Нестеренко Сергій Юрійович, дата народження 3.10.83, зник 10 квітня, я так розумію, помилилися цього року, нещодавно зник. Давайте подивимось, може ще є надія знайти, можливо, ще не в полоні, таке буває.
В полоні.
Що з ним там негарно відбувається?
Б'ють.
Б'ють. Будь ласочка, хороші мої, якщо ви чуєте, що ваша рідна людина близька, знаходиться в полоні, є шанс врятувати, бийте у всі інстанції, стукайте у всі двері, звертайтеся до людей, які можуть вам допомогти, тому що, бачите, от, наприклад, як некромант Авель, він відчуває от те, що відбувається з людиною, це не завжди бувають і хороші відчуття, але для вас це знак, що людина жива, серце її б'ється, а якщо так, то є можливість її врятувати. Чи бачите, Авель, ви загрозу для Західної України на цих вихідних?
Щось там теж має бути. Ненормально. Дьявол смерть туз мечів.
Це на Західну Україну?
Да.
Хо-хо.
Нормально там вивело.
А що ж це так? Ну, чому так зараз відбувається, що наче йдуть переговори, наче якісь перемир'я, наче якісь домовленості, а ворог гатить просто невпинно. І ніхто нічого не реагує.
Щоб закрили очі на те, що буде в результаті.
Типу, вибрати менше з зол?
Щоб домахало в кінечно, а і те, що буде, сприйнялось.
А тут запитують за Сумщину, чи є можливість того, що у Сумах буде якийсь прорив ворога.
Та холод іде, але нема такої ситуації, як прорив. Там в нас взагалі якось мені відбиться.
Вчора знаємо, що стався замах на напад Стерненка. Нападниця, як не дивно, була жінка, яка вистежувала його. Ну, видно, що це був швидше всього замовлення російських якихось спецслужб. Чи бачите ви ще схожі якісь теракти, напади на якихось публічних особистостей? І взагалі, з якою це ціллю було? Ну, я б не сказала, що він якийсь там має дуже великий вплив.
Будуть продовжуватися. І по внутрішнім заказам, і по зовнішнім.
Ого, і по внутрішніх?
А почнуть уже бігати, розбиратися всередині з тими, хто кричить громко.
Так, Сергій тут запитує у вас, чи його мобілізують. Сергій, 3, 4, 80.
Хату якусь показує з краю. Просто пусть вижидає час і побільше буде замкнутий, тому що тут опять ймовірність, він може від цього берегтись, а може в себе сильно повірить і вловлять.
Так, добрий день. Чи будуть в Україні забирати жінок на фронт, як і чоловіків? Я так розумію, примусово. Тому що багато наших захисниць є на фронті.
Ілюзія чому? Забирають уже.
Вже?
Вже.
Що собі. Давай.
Є же військова повинні, забирають уже.
Ну є, але більшість з них, звичайно, там волонтерять і йдуть самостійно. Давайте подивимося Сумську область, Охтирка, чи є загроза обстрілів на вихідні.
Ну, щось є, тому що горить. Я б навіть не сказав, пахне <laughs> сіркою і сечею. До чого воно, я не можу описати точно.
Так, просять подивитися Дмитро, 15.02.92, зник ще в 22-му році, чи живий?
Ні.
Шукає сина мама з 23-го року, Володимир, 15.11.95.
Живий.
Тож, якщо чуєте, що ваші рідні, близькі, живі, будь ласочка, не втрачайте надії, ще раз кажу, стукайте у всі двері.
Ну, його не треба шукати, в нього все в порядку.
У нього все добре, да?
Угу.
<laughs> Скажіть декілька днів за Мелітополь, чого очікувати найближчі місяці, яку роль відіграє кам'яна могила для міста та округу?
Мелітополь — це у нас Дніпропетровщина, теж буває там гучно.
Непонятно, що там. Вообще непонятно, що там.
Так, тут вам пишуть, Авель, що такі, як ваш некромант, сидять біля спідниці, чому вони не в ЗСУ і під чиєю ви кришею? <laughs>
Мені 23 роки. Вища освіта і робота. Неважно.
Ось вам і відповідь. <laughs> Так, давайте подивимося.
О, в мене дуже велике питання, шановні чоловіки. Як же ви так жили і як ви мужиками стали, що ви собі на місце захищене не заробили? Не надо, типу, на мене злитися. Ви на себе зліться.
О, як. Ось як.
Я ж вдома не ховаюсь, під спідницю не ховаюся, по вулиці собі спокійно ходжу.
Ну, і якщо що, то я сьогодні в брюках. <laughs>
<laughs> Да.
Так, давайте подивимося, чи Кривий Ріг. Часто там бувають обстріли, прильоти на вихідних.
Ой.
Кривий Ріг.
Там буде поворот, но чуть пізніше. Ну, поки що там прям тяжко, аж кістки ломить.
Просять подивитися ще, так, чоловіка Закіра, 20.12.81, зник 25.10.24. Де він і що з ним?
Що за прикол? Яке питання?
Про безвісти зниклого чоловіка. Чи живий?
Ну, походу, що живий, ну, це просто для мене дивним питанням кажеться.
Чому?
Там, походу, ну, там вообще должно быть понятно, що нічого.
Ой, Боже, Авель, ми з вами, знаєте, зараз в цих енергіях, і тут мені пишуть, що я, коли озвучила вам про Мелітополь, який окупований, це Запорізька область, я подумала, щось мені Нікополь ішов. Можливо, там небезпека, Нікополь, Дніпропетровська, а питали нас за Мелітополь, який окупований, який під Рашкою. Чи буде він деокупований? Ось чому ви побачили, що складна ситуація. Я просто постійно Нікополь проглядаю от по обстрілах, і чомусь мені Нікополь, Нікополь, Нікополь.
Прям якось сумнівне питання на рахунок деокупації. Що я прошу, якщо хтось там в ефірі в себе дуже сильно повірив, не надо.
<laughs> Так, Авель, дякую вам величезне, що завітали до нас в студію. Стараюсь не робити такі ефіри довгими, тому що й сама відчуваю, як важко дивитися, важко проникати. От ви дивитесь через смерть, тож надзвичайно згораєш, як свічка ваша.
Згораєш як спічка.
Тож я вдячна вам за попередження, за ваші прогнози, за те, що дивитесь безвісти зниклих. Приходьте до нас ще, будемо раді бачити. Якщо бажаєте підписатись на соцмережі Авеля, не забувайте також, що в нього є і свій YouTube канал, де він не тільки дає корисні прогнози, а і всякі магічні поради. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал Авеля, підписуйтесь на соцмережі. Побачимось!
Ну, до побачення.